Щорічно, двадцять четвертого березня, ми відзначаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Туберкульоз – це небезпечна інфекційна хвороба, яка передається повітряно-краплинним шляхом від хворої людини до людини. Найчастіше хвороба вражає легені. Перші ознаки туберкульозу – це втрата ваги, підвищення температури тіла, кашель з мокротою понад двох тижнів. Кровохаркання та задишка з'являються вже на більш пізніх термінах захворювання. Успіх лікування захворювання залежить від своєчасного виявлення туберкульозу. Для діагностики туберкульозу в Україні для дорослого населення використовують рентгенологічні методи, такі як рентген грудної клітини або флюорографію. Ці обстеження необхідно проходити один раз на рік. Для профілактики туберкульозу необхідно вести здоровий спосіб життя, уникати стресів, харчуватися різноманітно та повноцінно, вчасно проходити медичні огляди. При перших ознаках захворювання звертайтесь за медичною допомогою, щоб своєчасно розпочати лікування та запобігти поширенню даної хвороби.